Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. І ми з вами продовжуємо вивчення математичного аналізу, вступ до аналізу. Говоримо про неперервні функції, про дослідження функції на неперервність точці. Функція буде неперервною в точці ікс нуль, якщо в цій точці існує границя функції, і вона дорівнює саме значенню функції в цій точці. Якщо умова не виконується, ікс нуль буде точкою розриву. Розглянемо більш тонко цю рівність. Насправді вона буде виконуватись, коли у нас існують обидві односторонні границі функції в цій точці, і вони будуть рівні між собою. Це забезпечує існування границі функції в точці. Але ще треба, щоб ці обидві односторонні границі ще й співпали зі значенням функції. Маємо отаку умову еквівалентну нашій вимозі. Таким чином, якщо виконується ця умова, ікс нуль буде точкою неперервності. А якщо не виконується, щось повинно не виконуватись. В залежності від того, які вимоги порушуються, у нас існує класифікація точок розриву, якщо у нас ікс нуль точка розриву. Розглянемо їх по черзі. Перший випадок. Припустимо, існують обидві односторонні границі. Існує і границя f від x, коли x дорівнює ікс нуль мінус нуль. Існує і границя f від x, коли x дорівнює dx нуль плюс нуль. Вони обидві існують, але умова не виконується. Що може бути? Може бути, а вони, або вони не рівні між собою. Це от такий випадок. Коли в нас, скажімо, функція отак от плигнула. В точці ікс нуль стрибок. Так і називається цей вид точки розриву – стрибок. Але може бути, що вони співпали між собою, але не співпадають зі значенням функції, або функція просто не визначена в цій точці. Це може бути виглядати приблизно так. От вони співпадають обидві тут, а тут точка виколота. І значення функції тут от в нулі. Х нульове, скажімо, нуль, наприклад. F від х нульового дорівнює нулю.
А праворуч і ліворуч функції сходяться в одну точку. В цьому випадку це теж розрив першого роду. Ці розриви називають розривом першого роду. Або стрибок, або усувний розрив. А чому усувний? А ми його усунути можемо. Оцю точку акуратно піднімемо сюди і вставимо. І функція стане неперервною. Ну, так можна зробити, іноді цим користуються, і ми будемо на це ще, ще побачимо, як це виглядає на практиці. Хочу відмітити оце два види розриву першого роду, коли у нас існують обидві односторонні границі, але умова якась не виконується, це буде розрив. Якщо ж все виконується, то це точка неперервності. Це розрив першого роду. Ну, якщо є перший рід, то є й другий рід. Що таке розрив другого роду? А розрив другого роду, якщо, якщо не існують один або оба оці односторонні границі. Або вони не нескінченні, ну це еквівалентно неіснуванню, оскільки ми не можемо на-, назвати число, чому вони дорівнюють. Тобто всі інші розриви у нас будуть розриви другого роду. Тут відноситься в першу чергу, це у нас вертикальна асимптота на зразок гіперболи. От у нас розрив другого роду. Функція розбіглась назавжди. Ні про який стрибок тут не йдеться. От теоретична частина на сьогодні, мабуть, на цьому завершиться. Давайте розглянемо декілька прикладів. Перший приклад. Треба знайти значення параметра а, при якому функція f від x буде неперервною. Функція задана на ділянках. Якщо подивитись на графік приблизний такої функції, ми маємо, коли х менше або дорівнює одиниці, це просто частина прямої. Мінус один, один, от так от до одинички підходить сюди, включаючи одиницю. А після одиниці у нас парабола ах квадрат мінус два. Це парабола, яка має вершину на вісі y, в точці мінус два, і якось ідуть її гілки. От парабола. Але вона нам цікава тільки коли х більше одиниці. Тобто цю частину параболи можна сміливо прибрати з розгляду. Більше одиниці.
Наша мета – підібрати таке а, щоб функція стала неперервною. Тобто та парабола, що я намалював, нам не підходить. У нас тут розрив, стрибок тоді буде. Підібрати треба таким чином, щоб функція стала неперервною, тобто параболу треба буде взяти от таку нам, щоб проходили через цю точку. Знайти той параметр а, при якому функція буде неперервною. Як це можна зробити? Ну, знову таки ми розглядаємо односторонні границі. Очевидно, границя зліва в одиниці, х прямує до одиниця мінус нуль, функції f від x дорівнює одиниці. Нулю. Намальований же нуль. Дорівнює нулю, коли замість х підставити одиницю. А знайдемо границю, коли х прямує до одиниці плюс нуль f від x. Це буде границя х прямує до одиниці плюс нуль. Коли у нас більше одиниці значення, ми повинні, повинні розглядати функцію ax квадрат мінус два. Коли х прямує до одиниці плюс нуль. Замість х я підставлю одиницю, ну трошки більше одиницю. І я отримаю, що це, ця границя буде дорівнювати, просто одиницю сюди підставити, буде а мінус два. А мінус два. От виявляється, границя справа цієї функції в точці одиниця а мінус два. Вимога неперервності: обидві границі повинні дорівнювати між собою. Тобто а мінус два дорівнює нулю. Звідси а дорівнює двом. Я прирівняв обидві односторонні границі. І якщо взяти замість а двійку, ми отримаємо неперервну функцію. Значення функції в точці одиниці співпадає зі спільним значенням цих границь. І задача розв'язана. Коли а дорівнює двом, функція стає неперервною. Задача друга. Дослідити на неперервність функцію. Взагалі кажучи, не... елементарні функції неперервні в своїй області визначення. Тобто треба розібратись, коли у нас функція буде невизначеною. Ці точки, в яких порушується умова визначеності функції, будуть підозрілими на розрив.
Знаменник в нуль ніколи не обертається. Великий знаменник. І з цим все в порядку. Але коли х дорівнює одиниці, в нуль обернеться знаменник показника двійки. І тоді функція при х дорівнюючому одиницю не існує. В цій точці функція просто не існує, таким чином вона не може бути там неперервною. Це вже точка розриву. Нам треба тільки з'ясувати, якого роду ця точка розриву. Першого чи другого. Для цього перевіримо існування односторонніх границь в цій точці. Ну так по черзі розглядаємо. Розглянемо х прямує до одиниці мінус нуль нашої функції f від x. Якщо я в наш вираз замість х підставлю одиницю мінус нуль, що я отримаю? Одиниця, два, одиниця, одиниця, мінус одиниця, мінус нуль, мінус на мінус дасть плюс. Плюс одиниця. Маємо одиниця, два в степені. Тут одиниці пішли. Одиниця на плюс нуль, одиниця поділена на плюс нуль. Плюс одиниця. Це означає, що показник двійки нескінченність. Знаменник показника прямує в нескі... прямує до нуля, і таким чином показник прямує в нескінченність. Причому в плюс нескінченність. два в степені плюс нескінченність – це нескінченність. Маємо одиниця на нескінченність – це нуль. В знаменнику насправді стоїть нескінченність. Границя зліва – нуль. Я не знаю, наскільки коректний отакий запис, але це зручно при дослідженні на границі. Х прямує одиниця плюс нуль. Якщо ми тепер розглянемо одиниця, два в степені одиниця поділена одиниця плюс нуль. Від одиниці треба відняти одиниця, мінус одиниця і мінус нуль тепер. Плюс одиниця. Тепер ми маємо одиницю поділено на два в степені одиниця на мінус нуль плюс одиниця.
В показнику мінус нескінченність. Одиниця на мінус нуль теж нескінченність, але від'ємна, бо значення в знаменнику від'ємне. Двійка в степені мінус нескінченність, це якщо згадати графік, до речі, мені допомагають графіки. два в степені х. Коли х прямує, коли аргумент двійки прямує в мінус нескінченність, графік прямує до нуля. Таким чином, два в степені мінус нескінченність буде нулем. І відповідь буде у нас одиниця. Ми отримали, існують обидві односторонні границі, але вони не рівні між собою. Таким чином, функція буде мати в точці х дорівнює одиниці розрив першого роду. Стрибок величиною одиниця. Ну, приблизно так, якби цей графік малювати. Це буде щось на зразок такого в одиниці. Я не буду розбирати ретельно, як він себе поводить. В околі одиниці ми маємо границя ліворуч приводить нас до нуля. Функція завжди додатня, тобто зверху ми прийдемо до нуля. А праворуч приводить нас до одиниці. Графік. Ну, от, скажімо так, щось. Тут стрибок. І в точці х дорівнює один функція просто не визначена. Розрив першого роду. Розглянемо ще один приклад, який просто не можна не розглянути. F від x дорівнює синус х поділене на х. Дослідити на неперервність. Зрозуміло, коли х дорівнює нулю, функція не визначена. Таким чином, нуль – це точка розриву. Треба дослідити вид, тип точки розриву х дорівнює нулю. Для цього знаходимо односторонні границі. Х прямує до мінус нуль, синус х поділене на х. Але це перша важлива границя. Незалежно від знака х, це все одно буде одиниця. Точно так і границя х прямує до плюс нуль, синус х поділене на х дорівнює одиниці. Існують обидві односторонні границі, вони рівні між собою, але вони не співпадають зі значенням функції, бо значення функції взагалі там немає. Графік в околі одиниці має приблизно, в околі нуля має приблизно такий вигляд.
От функція тут прямує до одиниці. І дірочка виколота, тут нічого немає, тут дірочка. Функція не визначена. Розрив першого роду усувний. Ну, оскільки він усувний, давайте його усунемо. Як кажуть, довизначимо, довизначимо функцію в точці х дорівнює нулю. Отримаємо іншу функцію, це вже інша функція f від x, але вона вже буде неперервною. Синус х на х, коли х не дорівнює нулю, і одиниця, коли х дорівнює нулю. Функція f з хвилею буде неперервною всюди, в тому числі і в нулі. Бо обидві односторонні границі співпадають між собою і тепер співпадають зі значенням функції в цій точці. Усувний розрив, який ми усунули. Ну і трохи розривів другого роду. Ну, для початку щось таке f від x дорівнює f в степені одна іксова. Знову таки, точка, в якій розрив у нас, це нуль. Бо коли х дорівнює нулю, функція не визначена. Дослідимо на тип. Коли х прямує до мінус нуль, f в степені одна іксова, ми будемо мати тут мінус нуль в знаменнику, мінус нескінченність в показнику, F в степені мінус нескінченність – це нуль. Границя х прямує до плюс нуль, f в степені одна іксова. Але коли х прямує до плюс нескінченності, ми маємо, коли х прямує до плюс нуля, ми маємо тут плюс нескінченність. F в степені плюс нескінченність – це плюс нескінченність. Отже, перед нами розрив другого роду. Бо одностороння правостороння границя не існує, вона дорівнює плюс нескінченності. І значить графік у нас буде приблизно таким. Звідси ми зліва приходимо в нуль, але праворуч графік летить в плюс нескінченність. І має тут вертикальну асимптоту, он туди тікає. Це у нас x, це у нас y, а це f від x дорівнює f в степені одна іксова. Розрив другого роду. Останній дещо екзотичний приклад. F від x дорівнює синус одиниця поділена на x.
Знову таки, точка, в якій порушується неперервність, це нуль. І нам треба буде досліджувати границі х прямує до, ну, плюс нуль, синус одна іксова. Це що? Я нагадую, ми вже бачили таку функцію раніше і з'ясували, що її графік від одиниці, коли х рухається від одиниці до нуля в цій функції, аргумент синуса рухається від одиниці до плюс нескінченності. І таким чином ота вся нескінченна хвиля синусоїди повинна поміститись ось цей шматочок. І чим далі, тим густіше. От графік приблизно такий. І точно так з від'ємної частини. Ну, якщо розглянути границю справа, границя цієї функції не існує. Немає точки, до якої графік буде наближуватись, коли х прямує до нуля. Границя просто не існує. І таким чином це теж точка розриву другого роду. Тому що границя одностороння, ні праворуч, ні ліворуч не існують. На цьому сьогоднішнє заняття закінчено. Підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами, а я з вами, Олексій Василенко. До побачення.